Це ми бачимо такий ресторанчик на річці. Він такий доволі великий. Влітку там і верхня зала працює, а взимку, я думаю, коли холодно, то тільки нижня. Бачу, там є бар. Не знаю, що там ще є, але такий симпатичний. Навіть якір є. А ви, будь ласка, хто додивився, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Буду вам дуже за це вдячна. До зустрічі на наступному відео.